Слава Ісусу Христу! З вами християнська програма «Перехрестя». В сьогоднішньому мінливому і нестійкому світі люди зустрічаються з багатьма перешкодами і проблемами. І, наприклад, сьогодні є такі речі, з якими не можуть справитися ні лікарі, ні політики, ні інші фахівці і солідні люди. І тоді люди звертаються до Бога. Люди, які переживають різні труднощі, різні випробовування, приходять до Господа, і в нього вони отримують допомогу. Допомогу ту, яку не можуть дати люди. Ні грамотні, ні науковці, ніхто не може допомогти людині тоді, коли приходить, наприклад, рак. У нас в гостях сьогодні сестра в Господі Наталя Сергєєва. І її свідоцтво послужить величезним благословінням для всіх тих, які сподіваються від Господа отримувати ласку.
До того часу, як я пізнала Господа, я жила звичайним, як мені здавалося, молодим життям. Працювала в пенсійному фонді, здавалося, все було добре. Невлаштованість в сімейному житті привело мене до гріха. В моє життя війшли сигарети, випивки, чоловіки. Я знаходила цінність в тих речах, які на той час мене задовільняли. І в двадцять дев'ять років я захворіла на рак. Це було як грім серед ясного неба. Я не могла навіть подумати, що це може зі мною статися. Я думала, що раком хворіють тільки е, старші люди, і мене ця хвороба навіть не цікавить. Е, я нащупала пухлину невеличкого розміру, звернулася на, до онколога. Мені зробили операцію, вирізали пухлину і через десять днів поставили діагноз. Е, мені поставили діагноз інфільтруюча карцинома другої стадії. Тобто це швидко ростущий рак, який в швидкому темпі дає метастази. Я звернулася на консультацію до обласного онколога, де, приїхавши до нього, він змилосердився наді мною, побачивши, що я така перелякана, молода, і він зберіг мені, не ампутував, не ампутував, тобто робиться мастектомія, коли повністю ампутують орган для того, щоб не розповсюдився рак. Він зберіг мені орган і назначив радіотерапію. Тобто, по-простому кажучи, це є пушки, які Стріляють на грудну залозу, лімфатичні вузли і, і надключичні вузли. Цілий місяць я лікувалася в онкологічному диспансері міста Львова, де кожні майже п'ять хвилин проходила цю раді-, радіотерапію. Мене виписали додому і дали третю групу інвалідності. Я вийшла на роботу. В листопаді місяці я захворіла повторно на рак, метастази, надключиця, лімфатичні вузли і рецидив в тому самому органі, який зберегли. Пам'ятаю, що я приїхала до Львова, до лікаря, і лікар вивів мене з кімнати і привів багато лікарів, і вони мали таку нараду. Потім привели мене і назначили мені, сказали назначити мені хіміотерапію. Я казала лікарю, та вже ампутуйте мені той орган, вже не треба мені. Він сказав, що тепер пізно ампутувати тобі орган, оскільки метастази поширилися, ми не будемо тебе повністю всю різати. І назначили мені хіміотерапію.
Наталя, в вашому житті був такий факт, коли лікар, причому дуже хороший спеціаліст у львівській клініці, намагаючись зробити все можливе, що він тільки знав, що він тільки вмів, щоб вам допомогти. І коли він використав всі свої ресурси і можливості, і він сказав вам такі слова, що я вже безпорадний, я вже вам допомогти не можу. Було так?
Було так сказано, що він так розвів руками, все, що можливе, ти пройшла найефективніше лікування в обласній львівській лікарні. Іншого медицина поки нічого не придумала. Тепер, сказав, надійся на Господа.
Так.
Це були його слова.
Останні слова.
Слова, ні слова.
Але в вашому, ви так само мали пережиття, дивовижне пережиття, коли Господь вам теж сказав якісь слова. І от мені хотілося б знати, що Господь вам сказав?
Е, е, навіть, е,
І як Він сказав, і як це сталося?
та я багато разів переживала, як Господь реально говорив до мене і через людей, і через сни. І, знаєте, під час того, як я лікувалася другий раз, хімії проходила, і в мене пухлина два рази збільшилась. У мене піднялася температура, і ми пройшли комп'ютерний томограф, і лікар сказав, що відміняє мені хімії, бо пухлина настільки агресивна в грудній залозі, що вона в два рази прогресує. Я пам'ятаю, в мене була паніка дуже сильно вдома, ми плакали, тому я одна дочка у мами, і ми всі плакали, кажу, мама, мені це вже все надоїло, то кінець, все, я устала боротися, все. І в мене є тітка, яка належить до п'ятидесятників, до такої деномінації, вона віруюча, яка вона мені засвідчила про Господа і про Слово Боже. Це вона мене привела до Христа. І вона подзвонила до сестри і казала, сестра, помоліться за мою племінницю, бо вона хвора, і лікарі кажуть, що хвороба дуже сильно прогресує, не знаємо, що буде, чи буде вихід. Ви знаєте, ми всі почали вдома молитися, і сестра сказала, Господь сказав їй слово, назначений день радості. І я зрозуміла, навіть Господь, ніби лікарі, хвороба прогресує, здається, ну все, кінець, медицина безсильна, хвороба прогресує. Ну Господь каже, назначений день радості. І завжди втішала мене моя мама, завжди казала: Наталя, ну Господь тобі сказав, що назначений день радості, ну вір йому, все буде добре. І як можна вірити, коли ти бачиш реальні факти, коли хвороба прогресує, два рази збільшується температура, тобі міняють хімію, і місяць перерви, і назначають тобі іншу. Ну реально дивишся, неможливо. А Господь зовсім говорить інше.
Ви знаєте, дорогі брати і сестри, справа в тому, що ми звикли до імені Господа Ісуса Христа. Ми ходимо в церкву, ми приносимо Йому різні дари нашому Богові. І ми віримо навіть в тому, що написано в Євангелії святій, віримо часом так, що ми не звертаємо уваги на те, що там сказано. Нам здається, що це древні легенди. І що само собою ми віримо в Бога, ми віримо в наші християнські традиції. Але те, що Господь може проговорити до людини, те, що сьогодні Господь може реально прийти на допомогу людині, особливо нам особисто, на це часом так не вистачає у нас віри. Що Господь живий, що Господь діючий сьогодні, що це Господь не просто ідея, не просто чудове найкраще вчення, а що Він є сам особистість, яка сьогодні іде, іде і, і день, і вночі йде на допомогу всякій душі, яка переживає страждання. Наталя, я ще хотів би ще раз уточнити це запитання, що розумієте, що саме те, що Господь проговорив, що дав вам надію, що Господь, це слово, воно стало для вас як е, важливим, важливою опорою в цій боротьбі. Чи не так?
Сам основою у всій боротьбі, як я боролася з раком, це було тільки слова Господа. Я настільки вірила в те, що сказав Бог, що це, що сказав Бог, воно завжди здійсниться. Я от ті слова я постійно несла з собою. У мене хвороба прогресувала, були, були різні моменти, але я завжди в голові тримала його слова. Я постійно говорила його слова, які він мені сказав. Я їх всюди, хто мене питався, як твоє здоров'я, я кажу, дякую Господу. Добре, дякую Господу, кажу, добре. І постійно я завжди дякувала. Я не знала, як в мене, чи прогресує воно, чи угашається. Я просто спокійно жила і вірила в те, що прийде час, і Господь мене зцілить.
Знаєте, Господь вам дав не тільки слово, але Він дав ще вам свій дар віри. Є ще в Бога є дар віри, що ви не стали вірити ні симптомам хвороби, ні тому, що ви чули про цю хворобу і знали, ні своєму самочувствію, а ви, ви стали вірити Його Слову.
Так. Словам Господу, так, я вірила.
Його Слову. Він сказав, назначений день радості для вас.
День радості та
І от ви мені розкажіть, як, і розкажіть всім слухачам і телеглядачам, як прийшов цей день радості, як це сталося?
відбув. Як це сталося? Я Після того, як пройшла всі хімії, я навернулася до Господа, почала йому служити. Ходила до церкви, і в нас було таке служіння, лікарняне служіння, де ми ходили по лікарнях, проповідували віру в Ісуса Христа, розказували своє свідоцтво,
І допомагали хворим.
так, допомагали хворим. І ми зайшли в одну палату, де, коли ми зайшли, ми навіть не знали, що реально тут можна сказати людині. Коли ми побачили, що людина помирає, вона вся жовта, ну, дух смерті прям був поряд. Ми прийшли і починали проповідати їй про Христа Спасителя, який спасає, який звільняє, який воскрешає, дарує зцілення. Ви знаєте, оказалося, що вона була віруюча. І вона сказала, я віруюча з дитинства. Вона була з п'ятидесятників, з такої конфесії. Вона віруюча з дитинства. І що віруючій людині з дитинства можна говорити?
Ще сказати, так?
Що сказати, як вона віруюча. Знаєте, і ми щось її запитали, я вже так не пам'ятаю. Якесь єдине слово ми її запитали, і вона промовила лише одне слово. Вона сказала, я вірую. І ви знаєте, по її слову прийшла слава Божа. По її слову прийшла слава Божа. Це настільки було реально, я настільки усвідомлено, настільки це бачила, що я ніколи ще такого в житті не переживала. Я відчула, відчула сильне блаженство, сильну милість і сильне тепло. Настільки реально бачила його присутність, що я не могла підняти голову догори. Його любов настільки була сильна, що в мене почали сльози з очей почали капати, я не могла підняти голову догори. І в мене руки, і все тіло горіло, руки були, палали вогнем і дуже е, тряслися. Все тіло в мене дуже тряслося, я не знала, що ми починали молитися за ту сестру в Ісусі Христі, клали на неї руки, молилися, просили Бога зцілення. Я казала, що Господь дарує вам милість, Він вам любить. І потім я прийшла додому.
Але це сталося в лікарні.
Це сталося в лікарні, в самій онколікарні, де вона була, я віруюча, і, та, і я.
В міс... Саме в лікарні. Угу. Пацієнтом та жіночка.
І я прийшла, ну, я вже прийшла свідчити Господу, я вже прийшла як свідчити про те, що Господь зціляє. Не знаючи, чи Господь мене зцілив, чи ні, ну я свідчила і говорила, не маючи фактів, не маючи ніяких цей документів, нічого, просто я свідчила, вірячи в серці і в розумі, що я є зцілена Ісусом Христом.
Документів на руках.
І коли я прийшла додому, я думала, що ну, така в мене, ну, таке пережиття було. Думаю, Боже, така сила, така любов, що це було? Я навіть не знаю, що не можу пояснити, що це було. Я на другий день зібрала подарунок, там, гостиниці, прийшла її провідати, а її забрали додому помирати. Я була настільки розчарована. Я три дня молилася, і вже вона померла, я молилася, я не знала, що вона вже померла. Коли вона померла, я дуже сильно розчарувалася. Я, я не зрозуміла, чому вона померла. Я питалася Господа, Господи, чому вона померла? Ну я ж реально знаю, що ти був, кажу, я ж знаю, що це ти був, ти ж був, ти ж являв їй милі поряд, ти сила така була, ну я вам не можу навіть передати, це, це не, його не опишеш.
Поряд.
І через півроку, аж через півроку я зрозуміла, що це було. Він пояснив мені.
Це ти була зцілена.
Це був твій день.
Так, це був мій день, це ти була зцілена. А перед тим, як я мала піти в ту лікарню, до мене підійшла одна сестра з церкви і сказала мені: Наталя, ти маєш бути сьогодні в лікарні біля твоєї жінки. Біля якої жінки? Чому я нині маю бути в лікарні? Я кажу, добре, ти маєш бути. Вона після служіння підійшла до мене і сказала мені отак у вічі: Наталя, ти маєш бути в лікарні коло тої жінки. Коло якої жінки я не знала. Що в лікарню має бути, я завжди ходила в лікарню. Я пішла, і дивіться, вона підійшла, мені це сказала, я послухалась і пішла. І була в той час, коли Господня сила проходила. Вона проходить, ти її не очікуєш. Коли Господня сила проходить, і ти будеш в тому місці, маючи віру, тому що Господь не дивиться на лице людини. Він, він прийшов, він не дивиться, він знаходить, що в серці є людини. І він зціляє, бачачи віру, він зціляє. І я зрозуміла, що я в той момент була в тому місці, коли готова була сила Господня зціляти. І він зцілив іменно мене серед двох віруючих, вона і я. Ми були дві віруючі, але він знайшов мені те, що, ну, що дало поштовх до його, до його сили. І я це зрозуміла через півроку. Я подякувала Господу, тому що ну, я, не зроз... я тоді ще була тільки новонавернення, увірувавши тільки у Ісуса Христа, багато речей я не розуміла. І через аж півроку я зрозуміла, що Господь в цей день зцілив мене і прийшов силою своєю, торкнувся мого тіла.
Я для себе ще зробив один е, висновок такий, що якщо я хворію і якщо я потерпаю від якихось труднощів, від якихось проблем, то тоді добре молитися за тих людей, яким ще гірше, яким ще важче.
То, та, ну,
Ви знаєте, у Господа є, у Господа є такі, таке правило благословляти і оздоровляти тих людей, які моляться за інших людей і допомагають іншим людям.
та, і сам, самі ж будете автоматично зцілені, як зрозуміло. Просто над хворобою не треба е, панікувати, боятися, знати, що завжди є вихід в Ісусі Христі. Треба повірити і практикувати Слово Боже, і воно стане живе, зробить чудо в житті кожної людини. Я так вірю.
Я хочу вам подякувати, Наталя, за, за ваше чудове свідчення, тому що це свідчення, по-перше, для мене було величезним благословінням, величезною підтримкою, підбадьоренням. З сказаного Наталією свідоцтва, ну, я зрозумів для себе одне, що гріх і е, хвороба, вони дуже пов'язані. І часто буває, що хвороби являються прямим наслідком гріховного життя. Гріх нам нав'язується часто, не тільки в родині, але й через медіа, через журнали, через газети, через телебачення, через комп'ютерні різні передачі, програми. І розуміти те, що наслідки гріха є трагічні, катастрофічні для душі, нам потрібно усім.
Але ось ще важливо про що сказати. Про те, що і від гріха, і від хвороби не може ніхто в світі допомогти, крім самого Господа. І від гріха звільнить тільки Христос. Своїми силами від нього неможливо звільнитися. Хто пробував, той знає. Так само і від хвороби. Є смертельні хвороби, є невиліковні хвороби, від яких так само не тільки в той час, коли Ісус ходив, будучи в тілі на землі, але й зараз Господь Ісус Христос звільняє від цих страшних, невиліковних хвороб тих, які до Нього взивають, ті, які до Нього линуть, ті, які до Нього Його просять. І тому нехай це свідоцтво, воно підкріпить віру тих людей, які сьогодні борються з хворобами невиліковними, своїх рідних і власними хворобами, чи з важкими обставинами життєвими, яких теж вистачає в нашому народі. Хай Господь благословить кожного, хто чув це слово. Нехай кожен запам'ятає, що Христос сьогодні, вчора і навіки той самий. Він не змінився, Його милість не стала слабшою, Його руки не ослабли. І сьогодні Він так само допомагає, як в ті часи, коли Він ходив по палестинській землі. Амінь.